Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. А це броньований Хамві, в народі Хамер. На жаль, у моєму підрозділі таких автівок немає. Їздимо виключно на неброньованих. Зараз виконуємо бойові завдання в надскладних умовах під постійним обстрілом ворожої артилерії та працюють ворожі еф пі ві-дрони камікадзе. Такі самі, як наші, тільки підерські. А, власне, навіщо я знімаю цей ролик? Ми хочемо придбати собі такі хамери, вони необхідні нам для безпечного виконання бойових завдань. А, ми закупили системи радіоелектронної боротьби, які не дадуть ворожим еф пі ві-дронам камікадзе нанести нам пряме враження. Але навіть якщо дрон впаде біля, то автівку посече осколками. Цього може бути достатньо, щоб боєць отримав середні або важкі поранення. Ця автівка захистить нас від осколків, тоді як засоби РЕБу захистять нас від прямих влучань ворожих дронів. Можу просто пояснити, що це означає на прикладі. Дивіться. Власне, що це означає? дев'ять на дев'ятнадцять, двері не пробило, осколки від еф пі ві-дронів та осколки від артилерії теж не проб'ють. Кажуть, що це здатно тримати навіть дванадцять і сім. Е, мається такий досвід. Тому, друзі, прошу вашої допомоги зібрати кошти на таку техніку. Вона нам вкрай необхідна, вона збереже життя наших бійців і дасть можливість нашим бійцям забрати життя ворогів до того, як вони знищать нас. Прискорюємо разом українську перемогу. А ось так, друзі, виглядає неброньоване авто. Таке саме авто, на яких підрозділ TERRA щоденно виконує бойові завдання в зоні обстрілу ворожої артилерії та роботи ворожих еф пі ві-дронів камікадзе. В на-, в нього не влучив ворожий артилерійський знаряд, як це може здатися на перший погляд. В нього не влучив ворожий еф пі ві-дрон камікадзе. Приліт відбувся за десять, двадцять, може п'ятдесят метрів від цієї автівки, але вона вщент знищена осколками. Якщо під час влучання там знаходилася людина, скоріш за все вона загинула або отримала важкі поранення. Тому ми оголошуємо збір на Хамві, в народі Хамери, для виконання підрозділом TERRA бойових завдань в зоні роботи ворожої артилерії та еф пі ві-дронів камікадзе. Збираємо дев'яносто тисяч доларів. Сума дуже велика, але це ціна за безпеку, це ціна за безпечне виконання бойових завдань та за ефективне виконання бойових завдань.
Друзі, я прошу вас допомогти, прошу вас донатити. Ссылка на збір розміщена в описі до відео. Також ми маємо Patreon та Telegram-канал. Ще раз повторюсь, це ціна за безпеку наших бійців. Це ті кошти, які прискорять українську перемогу і дозволять нам повернутися додому живими та вцілілими. Вірю, що разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!